Привіт всім! Сьогодні я знову з репортажем цвітіння моїх камелій. Продовжую розіфлора каскади квітувати. Ще маю бутончики, але вже і прирости починають просинатися зверху на камелії. Так, дуже мене тішить Рубі Відінг камелія, дуже вона мені подобається. І колір її, і форма помповидна така. Дуже неймовірна така камелія. Так, тут Есме Спенсер продовжує квітувати. Світ Джане. Також ще має бутончики Світ Джане. Ліпстік. Ось така буде красуня. Ось. Теж анемоновидна форма її. Квіточки маленькі. Так, Езонішіки. Гран Прікс. Тут в мене Вальденантес з такими зубчастими краями пелюсток. Дуже гарна камелія. Дуже подобається мені. Тут догори ще є достатня кількість бутонів. От тут у мене зламаний морозник, хтось зламав мені. Так я накривала, і хтось по ходу з кутів стрибав на нього. Такий жовтуватий, з такою венозністю, дуже гарний. Перше цвітіння його, до речі, моя селекція. Так, тут в мене камелія Оборізуки. Така ніжно-розово-перламутрова, ще не відкрилася. Перлинка. Night Reader. Не можу намилуватися цією камелією, особливо її кольором. Колір треба бачити вживу, камера не передає. Нагадую, колір півонії, можливо, hot chocolate. Такий темно-вишневий колір, насичений, багатий. Такий модний зараз в тренді йде одяг. Так, там далі Локі Шмідт. Ще достатня кількість велика бутонів на ній. Вже одна квіточка. А отут зауважила моя жовта камелія. Кіно Сенріцу. Кіно Сенріцу, руки до гори. Дуже високо гілка йде. Кінгю Собаки. Відкривається нова квіточка і продовжує ще попередня квіточка з попереднього разу. Так. Далі камелія Кейберіч. Ось це бутончик такий полосатенький. Ну, не, не можу вловити його.
Так, Кіті Бері в нас ще квітне. От коли зайшла, було сонце, вже воно десь заховалося і пасмурно стало. Так, що це у нас забуло? Світ Емілі Кейт. Кате чи Кейт. Так, Кінгю Цубакі Альба. Так, ми заснули в такому положенні і не відкриваємося далі. Соші Араї. Гарна камелія. Так, Чандерлі Елеганс. Ось така краса. Ще квіточка Варсенріцу. Варсевілискве. Вже путаюся. От і ця ненаглядна Ботан Юку. Рустікана. Дуже така перлинка-перлинка. Хоча вона дуже туга, але і одночасно вона дуже гарна. Така дуже ніжна камелія. Тут продовжує, боже, Адольф Адісон Вар. Та Адольф Адісон Вар. Рудольф Стріата. Дуже теж мені подобається той колір такий малиновий. Ось. Тут в мене вже прив'явша квіточка. Оргентал. А тут бутончик видніється камелії. Портуал... Портуаленсис, вроді би. Треба дивитися. Ось таке чудо камелія сенсейки. Колір неймовірний. Відкривається в формі рози, троянди. Ось такий бутончик. Ось тут ще продовжує Сатівера. Долі Дейр камелія. Ще одна у мене. Навчився. Джем. Дебютант. Можливо, Дебі. Цього року щось і не то скидає такі квіточки. Минулого року вона повністю гарно розпускалася. Так. Камелія Юс Отоме. Так, хто у нас тут? Том Трамп. Ось така Том Трамп. Красуня.
Так, тут у мене кінь, кінью Джуманджі, гібридна камелія. Минулого року вона була більш мала розовіша. Цього року вона світліша. Джуріс Єлоу бутончик. Ось тут він. Так, Джуріс Єлоу. Ця краса тільки за весь період скинула одну квіточку, ще все тримає. Широку яку. Так. Аполло Росо ще не розквітла. Так. Тут красиво. І тут. Зараз назву скажу. Comtesse of Derby. Всі не запам'ятаєш. Comtesse of Derby. Так, Grape Soda ще тримає квітку. Мій пересорт. Ті гілочки хоч бери і підв'язуй. Дуже багато квітів, і тут вже вона трошечки, я тут ходила, десь позачіпала їх. Тут тримаю кулаки, щоб відкрилась хоча б один якийсь бутон з цієї камелії білої. Так, Шибурі Гяо. Тут така ніні повна квітів. Там скоро розквітне бутончик Таманоура. Достатня кількість квітів на неї. Ось така вона. Так, Мінато на Кобону. Вже небагато залишилося квітів пахнючка. І ось це Sunnyside, дуже теж гарна камелія, така з рум'янцем. З рум'яними щічками Sunnyside. Теж мені подобається ця камелія. Fairy Blush тут. На всю катушку у мене квітне. Ось такий красивий також колір бутонів. Але він, звісно, поміняється, як квітка відкриється, стане світлішим. Піліда, вроді би. Вроді би піліда, камелія піліда. І тут ще той бутончик іде в ту сторону.
На цьому все. Далі буде до наступної зустрічі.